Під час виконання бойового завдання сьомого лютого загинув льотчик повітряних сил Збройних сил України Владислав Риков. На рахунку в льотчика було триста вісімдесят п'ять бойових вильотів. Про смерть військового повідомила бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова з посиланням на його побратима льотчика-штурмовика Ростислава Лазаренка, передає армія «Інформ». Далі процитую його слова. «Вчора мені вирвали серце нуль сьомого нуль другого двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання загинув мій бойовий братик, член нашої бойової сім'ї, мій заступник Владислав Риков. На його рахунку, ще раз наголошу, триста вісімдесят п'ять бойових вильотів. Це був найкращий льотчик і командир, якого я знав. Він прикривав мою спину з початку широкомасштабної війни як на землі, так і в повітрі. Підготував велику кількість як бойових ведених, так і ведучих. На жаль, ця війна забирає найкращих. І вічна пам'ять та вічна слава українському герою. Тим часом українські військові стикаються з критичною нестачею піхоти, що призводить до виснаження і зниження бойового духу на лінії фронту. Дефіцит кадрів зараз є найгострішою проблемою Зе Ес У, оскільки Росія повернула собі наступальну ініціативу на полі бою і активізує атаки, пише The Washington Post із посиланням на українських військовослужбовців, які говорили на умовах анонімності. Один командир батальйону механізованої бригади, що воює на сході України, сказав, що в його підрозділі наразі менше сорока піхотинців. У повністю укомплектованому батальйоні має бути до двохсот осіб. Інший командир піхотного батальйону іншої бригади заявив, що його підрозділ також виснажений. В публікації йдеться, що дебати у Києві про мобілізацію, про те, до якої міри країна повинна її прискорити, розлютили солдатів на передовій. І, за словами одного з командирів батальйону, роти його підрозділу в середньому укомплектовані приблизно на тридцять п'ять відсотків. Другий командир батальйону штурмової бригади розповів, що це типово для підрозділів, які виконують бойові завдання. У зв'язку із цим бійці насторожують прогнозами ситуації на фронті. Цитую, що сказав один із військовослужбовців. Це закінчиться безліччю смертей, глобальним провалом і, швидше за все, я думаю, фронт завалиться десь, як це сталося з ворогом у двадцять другому році на Харківщині. І ввечері сьомого лютого нагадаю, що на Воткінському машинобудівному заводі прогримів потужний вибух. У Ем Ен Ес Росії одразу ж повідомили, що причиною вибуху стали технічні, як вони називають, роботи. Взагалі вибухи на Воткінському машинобудівному заводі, який виробляє ракети до О Т Р К, «Іскандер-М», Ем Бе Ер, «Тополь-М», «Ярс» і Р тридцять «Булава», не рідкість. Як зазначив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, практично усі російські ракети, вироблені з двадцять другого року, не проходять технічний контроль, вони відразу передаються у війська.
Під час відповідей на питання щодо виробництва російських ракет я роблю акцент, що для якнайшвидшої передачі у війська і застосування на російських ракетних заводах практично повністю виключили етап технічного контролю.
Результат – це точність російських навіть сучасних, так би мовити, ракет знизилася. Надійність аналогічно. Експерт нагадав, що ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, перш ніж долетіти до України, нерідко радували своїми падіннями російські ж села. Коли пускові О Т Р К «Іскандер» розміщувалися поблизу Білгорода, то цікавими були відео, на яких ракети дев'ять М сімсот двадцять три, що запускаються по Харкову, буквально відразу після старту вибухали або різко міняли траєкторію і пікірували кудись у поле. За словами Коваленка, прикладів того, що якість і надійність російських ракет погіршилася за останні два роки безліч. Тому експерт зазначив наступне. За цього можна зробити невелике припущення щодо того, а що ж насправді сталося вчора на Воткінському ракетному заводі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав західних партнерів зробити все можливе, аби не допустити перемоги Росії, повідомляє The Wall Street Journal.
Путін не досяг жодної зі своїх військових цілей. Він думав, що за два тижні зможе взяти українську столицю Київ. Через два роки йому ще далеко до цього, а Україна мужньо протистоїть російському натиску. Це завдяки героїчній боротьбі українського народу, але це також результат фінансової та гуманітарної підтримки Заходу та постачання зброї та боєприпасів в Україну.
Він також закликав партнерів не допустити того, щоб Україна зіткнулася із серйозною нестачею зброї та боєприпасів на полі бою. Німецький канцлер наголосив, що, незважаючи на підтримку, Україна незабаром може зіткнутися з серйозною нестачею зброї та боєприпасів. Деякі фінансові зобов'язання вже вичерпані, а інші необхідно продовжити. Довгострокові наслідки та витрати, пов'язані з нездатністю зупинити агресію Путіна, перевершать будь-які інвестиції, які ми робимо зараз, сказав німецький канцлер. Він також нагадав, що з початку війни Є С надав Україні дев'яносто один мільярд доларів військової допомоги і назвав Німеччину лідером з підтримки України другим після Сполучених Штатів.